Ось так горять дровцята. Гудуть. У. Я не знаю, чого камера передає червоне. Но в дійсності воно синє полум'я, прозоре синє полум'я, як газ. Хто б там що не говорив, а в мене саме чисте горіння, яке тільки може бути. Сама більша віддача тепла. І ось тут навіть його видно. Як воно летить сюди. Ось. І навіть тут видно. Отака системка. Отак. Тут горять дрова в бункері. Тут подається кисень. Ось я тримаю, а туди прям всмоктує кисень. Тут виривається полум'я. Проходить по нижній частині котла і завертається он туди і повертається назад в ядро вогню. І так по кругу ходить, поки не догорить. Ідемо дивимося, що в нас на димоході. Нема в нас на димоході нічого. Це саме чисте горіння, яке тільки може бути. Із максимальною віддачею тепла.